Приготуйся до вау-ефекту по розвагам на лайнері, бо там все настільки продумано, що голова йде обертом. Сніданки з видом на океан, басейни з морською водою, аквапарки, джакузі під відкритим небом, вечорами шоу рівня Лас-Вегас чи Бродвею з костюмами, акробатами і живою музикою, казино. А який рай для гурманів! Ресторани з різними кухнями світу, де можна спробувати все від італійської пасти до суші, стільки завгодно. Для дітей дитячі майданчики, клуби, аніматори, ігрові кімнати, окремі клуби з кінотеатром, маскарадом, танцювальні батли, конкурси і все це входить у вартість круїзу. Любиш активність? Тебе чекають спортивні майданчики, міні-гольфи, скеледроми, тенісні корти, а ще вечірки під зорями, караоке, кінотеатри на палубі і квести для всієї компанії. Ось чому круїз дає той самий вау-ефект, який хочеться переживати знову і знову.